Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І у сьогоднішньому випуску ми продовжуємо досліджувати високогірний регіон під назвою Високі Татри у Словаччині. І в сьогоднішньому відео ми прибули до населеного пункту під назвою Татранська Полянка, яке входить до міста Високі Татри із центром у Старому Смоковці. І з цього села розпочинається пішохідний туристичний маршрут до найвідомішого і найкрутішого високогірного готелю в Високих Татрах під назвою Sliezký Dom. Також у цьому випуску я покажу вам озеро Velické Pleso, водоспад під назвою Вічний дощ, і якщо нам вистачить сили, ми дійдемо до озера Батізовське Плесо. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Високі Татри! Як завжди, за нашою традицією розпочнемо цей випуск із корисної інформації. Дістатися сюди можна двома способами, або ж громадським транспортом, це на потязі з будь-якого словацького міста доїжджаєте до Попрада, а потім пересідаєте на Татранські зубчасті залізниці і доїжджаєте до села Татранська Полянка. Або ж можна приїхати сюди на власному автомобілі, але тут вас спіткає неудача, тому що сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, це державне свято в Словаччині, а словаки дуже люблять свої гори, і місця тут абсолютно жодного вільного немає. О дев'ятій ми виїхали з Прешова, о десятій ми були тут, немає ні за гроші вільного місця, ні безкоштовно вільного місця. На трасі все заставлено і мусили ми їхати до сусіднього села. Не пам'ятаю, як воно точно називається, я вам координати залишу в описі. Два кілометри звідси залишили машину там. До речі, безкоштовна парковка, коли повернемось до авто, я вам її покажу. Тож майте це на увазі, або виїжджаєте раніше, тому що за відгуками на Google картах о шостій ранку тут вісімдесят відсотків забита ця парковка повністю. Ну або їдьте краще на потязі і зекономите пальне, і, е, зекономите свої нерви із паркуванням. І звідси починається туристична стежина, хоча вона не зовсім стежина, тому що це така собі доладня асфальтована дорога, одна з небагатьох високих Татрах, тому що вона веде до туристичного високогірного готеля під назвою Sliezký Dom. Взимку з цієї траси можна покататися на санчатах, можливо, ми цієї зими це і зробимо, а влітку тут катаються на велосипедах, ходять пішки туристи і підіймаються до підніжжя найвищої гори усіх Татр і Карпат під назвою Герлаховський щит. І сьогодні ми теж займемось цим пішохідним маршрутом. Погнали ж туди!
На всіх асфальтованих дорогах, які ведуть у Татри, їх небагато. Це якраз тут ось в Татранській Полянці до готелю Sliezký Dom, а також в Старому Смоковці на гору Гребеньок. Поруч із асфальтованою дорогою для тих, хто працює або відвідує той чи інший гірський готель, є ось така коротка дорога, зріз, так би мовити, стежина туристична, але вона така кам'яниста, ви десь заріжете приблизно два кілометри, якщо підете цією дорогою, час від часу вона буде пересікати цю асфальтовану, але буде коротше, але важче йти. Тому, якщо ви маєте гарну фізичну підготовку і не боїтесь камінців, то можете йти ось цим шляхом і скоротити собі дорогу. А якщо ви хочете більш комфортно пройтися цим маршрутом, то краще йдіть асфальтованою дорогою. І також тут можна покататись на велосипеді. Одне з небагатьох місць, де можна це комфортно тут зробити, тому що назад ви будете спускатися з гори і не потрібно буде крутити педалі, зможете набагато швидше подолати цей маршрут. А ми рухаємось далі.
Дорогою нам, як завжди, трапляються ось такі красиві окультурені альтаночки для відпочинку, де можна сісти, перекусити чогось смачненько, попити водички, набратися сил для продовження руху. Також тут є ось такі стилізовані вказівнички в формі дерев, які показують нам е, довжину того чи іншого туристичного пішохідного маршруту. Звідси нам ще чотири кілометри йти до Слєзького дома і по часу рівно одна година. Висота тисяча триста чотири метри над рівнем моря і називається розцесія на Велицькому мості. А це неспроста, тому що тут поруч ми маємо міст через Велицький поток. Куди ж це в гори і без річок і водоспадів. Я вже цю, чую надзвичайно потужний шум води. І ось він, Велицький поток, поруч із туристичною стежиною протікає. Власне, він і витікає з Велицького плеса, який є нашою кінцевою сьогоднішньою метою. І там є ще Velický Vodopad. Я думаю, що ми ще будемо бачити не один водоспад, який буде перетинати наш шлях. Подивіться, як красиво шумить, переливається водичка на сонечку. Можна зробити класні фото, написати TikTok на цей бік взагалі. Дуже мальовнича і красива пейзажна місцевість така. Ну і подивіться на цю силу природи. Послухайте. Це можна слухати вічно. Можна вічно дивитися, як горить вогонь, і вічно дивитися, як тече вода. Ось така краса на цьому шляху буде вас спіткати майже на кожному кроці.
Та-дам! Ми за двісті метрів від нашої кінцевої мети і просто подивіться на цю надзвичайно, неймовірно прекрасну, пейзажну, красивезну панораму. Пушка, гармата, літачок, самольотик, як вам краще це назвати, я навіть не знаю. Це просто нереальна краса, яку неможливо описати жодними існуючими епітетами. Перед вами Велицька долина в всій своїй красі, пів Словаччини, як завжди, краєвид. Тут уже ліс закінчується, починається рівень кущів. Ми на висоті тисяча сімсот метрів над рівнем моря. Внизу шумить річка Велицький потік. Тут маємо гору Велицький зуб висотою дві тисячі триста п'ятнадцять метрів. Понад нею можете побачити така доріжка, це називається Татранська магістрала. Найпопулярніша, найвідоміша туристична стежина, яка працює що, щорічно цілий рік і взимку, і влітку, і восени, і весною. Тягнеться вона від гори Гребінок, про яку в мене є також випуск, залишу вам в підказках посилання. А трохи нижче можемо бачити через ліс доріжку, це доріжка від Старого Смоковця. Казав нам один дядько, що звідти йти стільки само, як і по цій асфальтованій дорозі, але враховуючи те, що там каміння, то я думаю, вона буде складніша для подолання. Тож, мені здається, краще підійматися з того місця, звідки ми починали свій маршрут. І подивіться на ці масивні, різні, потужні скельні масиви. І посеред нас, посередині, перед нами відкривається панорама на найвідоміший готель у Високих Татрах, який називається Sliezký Dom. І з лівого боку ми бачимо найвищу гору усіх Карпат, яка називається Герлаховський щит. Попереду називається передній Герлах, посередині це Герлаховський щит, а позаду задній Герлах. І ми вже майже на рівні з хмарами. Хмарки зачеплюються так красиво тут за гори і продовжують свій шлях, формуючи погоду на усій прилеглій території Словаччини, а також Польщі.
Там вище маємо ще пішохідні стежини, маршрути, їх тут досить багато, то вже складніші більш для досвідчених мандрівників. А тут можуть і діти, і старі люди, будь-хто охочий піднятися і повторити наш шлях. Ну і ходімо вже нарешті до найбільшої краси, до озера Velické Pleso. Ось там воно за рогом на нас вже чекає. Та-дам! Дві години сорок хвилин рівно зайняла дорога, десять кілометрів по асфальтованій доріжці під гору від парковки. І ось воно, озеро Velické Pleso у всій своїй красі. Надзвичайно прекрасна локація, воно не є найбільшим, не є воно якимось найвідомішим, але тим не менше воно однозначно сто відсотків варте уваги. По мальовничості і фотогенічності цій локації треба ще гарно пошукати конкурента. Просто нереальна краса. Герлаховський щит, як на долоні перед нами, і Velický водоспад. Я думав, що водоспад Скок найкрутіший водоспад в Татрах, але тепер, побачивши Velický водоспад, я сказати в шоці, це не сказати нічого, він просто величезний. Я, звичайно, не був на Ніагарському водоспаді, але цей водоспад мене просто нереально вражає, він просто шикарний, класнючий, величезний, височезний, шумить, гуде. І прямо по центру озера ще й відбивається у водичці. І зверху ось збоку є така стежина, якою можна піднятися аж до самого водоспаду. До, прямо до води підійти, наскільки я знаю, не можна, але буквально за метрів якихось десять-двадцять можна стати і сфоткатись. Я надіюсь, що ми ще подужаємо цю частину маршрута, піднімемося туди, а потім звідти спустимося і обійдемо озеро навкруги. Воно не таке велике, як Морське око, але фактично десять кілометрів йти і на Морське око, і десять кілометрів йти сюди. Місце просто прекрасне для того, щоб відпочити душею і тілом. Кришталево чиста водичка, не знаю, чи тут можна теж вмиватись, на морському оці трохи ганяли. Були працівники місцеві, рейнджери, але насолодитись цією красою однозначно можна. Зробити тут перекус, тут зараз поруч буфетик. Йдемо перекусимо, покажу, чим тут годують туристів, і тоді вирушимо вже на кінцеву точку, подивимось на водоспад зблизька. Ось така краса.
Це озеро не настільки велике, як озеро Штирпське Плесо, Попрадське Плесо або Морське Око, тому для того, щоб його обійти, вам знадобиться максимум десять хвилин. Ось ми пройшли половину озера, це відео зайняло рівно п'ять хвилин. Шматочок, і тут вже зовсім інший краєвид, такий неземний, більш марсіанський, я б сказав, вже тут мало дерев, більше кущів, такого моху, трави і таких великих відвісних високих скель. З цього боку ми можемо подивитись з іншого ракурсу на озеро Velické Pleso, а також побачити готель Sliezký Dom на його фоні. Ну і ми дійшли вже майже до підніжжя Велицького водоспаду. У нас ще є можливість піднятися наверх, зараз подивимося, яка там дорога, можливо, підіймемось до самого водоспада, і то вже буде наша фінішна точка. Ось бачу людей на горі, мені здається, що це не так уже і складно, судячи з того, скільки зайняло часу у нас дійти сюди. Ну і купу фото класних можна зробити. Також відео для інстаграму, для тіктоку. Тож всім рекомендую обов'язково відвідати цю локацію, але не лише дійти до самого озера, а і обійти його навкруги. Воно дійсно того варте.
Таким чином ми з вами майже дісталися до кінцевої точки на нашому сьогоднішньому маршруті. Це ось у нас водоспад, який називається Вічний дощ, тому що тут так капає водичка зі скель. Приємно, прикольно. Тут ось бачимо багато карабінів і скоб забито спеціально для альпіністів, які тут, певно, тренуються лазити. Ну і подивіться на цей приголомшливий краєвид. Варто було сюди підійматись, буквально п'ятнадцять хвилин від готелю Sliezký Dom. І ми вже на такому панорамному оглядовому майданчику, з якого ми можемо, певно, і Угорщину навіть побачити. Точно, що всю Словаччину по ширині. Ось воно озеро Velické Pleso, готель Sliezký Dom. Перед нами о, Герлаховський щит. І на інший бік зараз ми підійдемо ближче до Велицького водоспаду. Можливо, навіть зможемо підійти до самої водички. Стежинка гарно облагороджена. Тут у нас сходки такі, ніби як з камінців викладені, якими можна підійматися. Так, тут заблудитися неможливо. І ось уже ми чуємо шум водички з цього боку. Зараз спробуємо дійти якомога ближче і засніму вам велич і міць цього надзвичайно красивого природнього явища. Ось така локація.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на Ютубі під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!